Вітаю вас на першому міському тема дня. Мене звати Руслан Дроздов. І сьогодні ми хочемо поговорити про дрони камікадзе. Як та чим можна збивати іранські дрони, які атакують наші міста. І з нами на онлайн-зв'язку Геннадій Сульдін, очільник громадської організації «Технарі». Пане Геннадій, вітаю вас.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, Одеса вже декілька днів відчуває на собі оці летючі балалайки, мопеди, як їх тільки не називають, але все ж таки вони і падають на нас, вони і збивають П В О, і виникає дуже величезне а, запитання, а як збивати їх? І чи можливо їх збивати так, щоб сто відсотків дронів не долітали до нас?
Вітаю. Це дуже складне питання, тому що ці дрони – це новий тип повітряних загроз. Протиповітряна оборона з одного боку для зенитників такі дрони для зенитно-ракетних військ – це, так би мовити, дуже проста учбова ціль. Він йде з невисокою швидкістю, і якщо його своєчасно побачити, то його доволі просто збивати. Але є але. По-перше, це треба побачити, а він маленький, і на радіолокаторі можна його побачити з близької відстані. Тобто є дуже замалий час для підготовки та відкриття вогню. По-друге, ті зенітні ракети, якими збивають ці дрони, вони дуже дорогі і їх небагато. Це ракети для старих радянських зенитно-ракетних комплексів, і вони не виготовляються на території України зараз, не виготовлялись. Тобто це дуже дороге збиття. А не збивати його не можна, тому що він може долетіти і <clears throat> когось вбити. А як е, в недалекому майбутньому, з моєї точки зору, буде будуватися ця протиповітряна оборона проти дронів? По-перше, це, це новий вид протиповітряної оборони. По-друге, ці дрони, це доведено, збиваються малокаліберною зенітною артилерією та стрілецькою зброєю. І для того, щоб їх збивати, потрібно доволі багато коліматорних прицілів для автоматів та кулеметів, які дозволять е, з більшою вірогідністю збивати ці повітряні цілі. По-друге, є величезне питання, як збивати Це вночі. Зараз конструкторська група «Технарі» сумісно з фахівцями повітряних сил перевіряє різноманітні варіанти бойових сценаріїв. Ми сподіваємося, що за кілька днів ми знайдемо рішення і будемо його тиражувати і долучати до цього інших офіцерів протиповітряної оборони та інші волонтерські організації, щоб масштабувати вдалий досвід на весь театр воєнних дій.
Скажіть, будь ласка, а от заява Ізраїлю щодо того, що вони зможуть нам допомогти і передати нам якісь технології задля того, щоб не просто збивати іранські дрони, а посадити їх якимось чином. Чи зможуть вони нам допомогти?
Ну, по-перше, ми чули тільки заяви. Ніхто цього не бачив. По-друге, ми не знаємо, коли це буде. В мене немає підстав сумніватися в тому, що нам щось колись передадуть. І, може, воно й буде ефективно проти такої, е, такого нового типу зброї. Але зараз цього немає. І е, бойові сценарії, з моєї власної точки зору, слід розраховувати не тільки на те, що нам хтось щось передасть, а що ми самі чомусь навчимося, щось зробимо і щось зможемо.
Ну і наостанок, сьогодні вночі ми бачили, як над Одесою збили три дрони. Сьогодні вранці теж дрони були збиті по Одеській області, і це зробило Пе Ве О. Це показує, що наші хлопці дуже швидко навчаються збивати їх. Чи це просто така, ну, удача сьогодні?
Ну, дві речі. По-перше, якщо така ціль, як, якщо таку ціль зенитники та локаторщики побачили, то, то вони її зіб'ють. По-друге, нагадаю, як е, на початку війни е, були такі зухвалі обстріли крилатими ракетами з боку орків. <clears throat> А потім наше Пе Пе О навчилось їх збивати. Так от, крилата ракета – це дуже-дуже складна ціль, навіть коли її побачили на радарі. А цей мопед – це дуже-дуже проста ціль. І єдине, що Що погано в цьому, що наші зенітники їх збивають, що поки що ми вимушені збивати дорогущою і дефіцитнішою зенітною ракетою оце лайно літюче. Сподіваюся, що те, що передадуть ізраїльтяні, буде корисним. Сподіваюся на те, що воно буде швидко. Але ще швидше сподіваюся, що е, фахівці П П О е, зможуть збивати це стрілковкою. І тоді, і тоді, і тоді ми зможемо без допомоги впоратися з цим. Бо, маючи такого, так би мовити, сусіда, ми, з моєї власної точки зору, приречені на те, що ми повинні бути завжди, все життя, двадцять чотири на сім, бути готові е, уразити таку ціль і парувати таку загрозу. Це з нами на все життя. От хто не, хто не вірить, може в ізраїльтян спитати, в них такий великий-великий досвід, як жити поруч з терористами.
Ну а ми сподіваємося, що технарі зможуть е, знайти спільну відповідь на це запитання, допомогти нашій армії, допомогти всій Україні зробити наше повітря вільним, мирним і життя спокійним. Тож я вам дякую, щиро дякую всім технарям.
Разом до перемоги!
Разом до перемоги, дякую. Геннадій Сульдін з нами на прямому зв'язку, очільник громадської організації «Технарі». Українці, мирного нам з вами життя. Тримайтеся, будь ласка, залишайтеся на Першому міському і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.